Різала кусничок оцього божого дерева або полин пепсикола. І відрізала кусничок е, цього міскантусу. <laughs> Він цього року навіть не цвів у мене, бачите? Тож пересадила в інше місце. Отак повідрізала, там відрізала кусничок, там відрізала. А до чого я це все роблю? Аби не купувати рослини. Не хочу я вже купувати. Оцей зебрінус. Він цього року навіть не зебрінус. Немає тої рисочки. А, ні, он на одному листочку є. Ну, уже не той сорт. І купувався він як зебрінус. Тож я ущільнила свої посадки. Це для того, щоб не купувати нічого. Туєчка, гляньте, вона малесенька, але вона ж виросте, правда? Манюнька, це насіння. Це ще до війни я в новій лінії е, насіння з цієї туї щесала. Ось вона отака широка. І ось вона в мене також. У мене їх, здається, дві штучки. Ось вона також. Оце також вона. Бачите, яка вона широка. Я хотіла її звідсіля прибрати. Ось вона також насіння дала, тож я знов її посію. Ну, звичайно, як доживу. Ось яка вона широка. Вони там так, такі широкі. Не знаю, що за сорт туї вони там ростуть. І вони на повному сонці цілий день. І ось моя чи мацудана, чи тартуоза. Їх же багато оцих звивистих е, верб. Тож я поставила. Корінця тут іще немає корінців. А ці вже дала листочки новенькі, бачите? Ну, у мене вже скільки було, ось зачатки тільки. У мене скільки було, що вона отак стоїть у воді, стоїть, а потім або сама в воді пропаде, або якщо я її пересаджу в землю, вона і в землі пропаде. Тож у мене, це вже я не пам'ятаю, п'ята чи шоста спроба, щоб вона прижилася. Ну, я забавляюся, ось, наживцювала, гляньте. Воно мені треба, воно мені зовсім не треба. Але якщо воно піде, я буду дуже рада. Ось цей ялівець, що я вчора стригла, ось він. Я його тут наживцювала тоненьке. А товсті дебелі поставила туди. Оце амарант насіється. Не буде нічого рости, буду. Буду амарант роз, цей, розмножувати. Ось подивіться з винограду, які я віночки наробила. Ось маленький, ось великий. Треба чимось займатися. Вони гепають цілий день сьогодні, а я, я ще в хату не заходила. Світла все одно немає. Що там робити в хаті?